Отже, я приїхав в Дублін. Це є Дублін 6. Це практично майже самий центр Дубліна. Сьогодні дуже погана погода, падає дощ, але, як ви бачите, фірма займається клінінгом, миють вікна в офісах. Тобто в бусі є бак, резервуар з водою. Вони підключають ось такі телескопічні швабри і займаються миттям вікон. Я вже бачив це в кількох місцях. Незважаючи на те, що дощ, все рівно займаються миттям. Переважно я зустрічав, що одна людина цим займається. Тут же ж, я так зрозумів, велике офісне приміщення, багато вікон, і тому тут займається двоє чоловік. Взагалі, це дуже цікаво побачити ось такий метод миття. Такого я не зустрічав ні в Україні, ні в Італії, ні в Іспанії, ні в Португалії. Вперше я побачив таке в Ірландії. І що саме цікаво, що вікна дивовижно чисті виходять після ось такого миття.